Згрішили та позбавлені Божої слави. Бог людину створив для своєї слави, щоб людина мала спілкування з ним, вклонялась йому, шукала його, виконувала його слово. Но коли людина згрішила, гріх – це те, що роз'єднав нас зі святим Богом. Гріх – це те, що став прірвою між людиною і святим Богом. Гріх – це став перешкодою. Ісус Христос, Він і до того прийшов, щоб врятувати нас, щоб воз'єднати нас. Ісус Христос пішов на хрест, віддав своє життя за кожного із нас, за тебе, мене, дорога людина. Постраждав на хресті, щоб кожен віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Ісус не тільки помер, Він воскрес, Він, подолавши смерть, воскрес. На Великдень ми казали: воістину воскрес. Це дійсно так і є, Христос є живий. І Він закликає сьогодні людину, щоб надбала спасіння, людину звернутися до Нього, покаятися і жити згідно Його слова. Покаятися – це усвідомити свій гріх і попросити у Бога прощення. Примиріться з Богом. Закликаю кожного із вас, читайте Святе Письмо, моліться Богу, Бог чує нас, Бог не забувся кожного, о кожному із нас. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде. Благослови місто Одесу, благослови нашу країну. Зупини кровопролиття на нашій землі в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хто бажає, ми даруємо.